Вітаю, любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні я розповім вам дуже коротку і дуже цікаву казочку. А ви, поки вмощуйтесь зручненько, ще ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної наступної казочки. Отже, до вашої уваги українська народна казка «Батьківські поради». Жив у одному селі чоловік, і був у нього син. Якось батько каже йому:
Послухай-но, сину, моїх порад. Живи так, щоб ти мав у кожному селі хату, на кожний день нові чоботи і щоби тобі всі люди кланялися.
Задумався син над батьковими словами і питає:
О, а як це, батьку, я можу поставити у кожному селі хату, купувати щодня нові чоботи і примусити всіх мені кланятися?
Засміявся старий і говорить:
Дуже легко, сину. Як матимеш у кожному селі доброго товариша, завжди будеш мати хату, де заночувати в дорозі. А щоб на кожний день були в тебе нові чоботи, треба ті, в яких ти ходиш, щовечора чистити, і на ранок вони будуть як нові. І вставай, сину, рано, раніше за всіх, і йди на роботу, і роби. А йтимуть на роботу люди, то всі будуть тобі кланятися і вітатися.
Ось такі короткі, але такі мудрі батьківські поради. На цьому нашій казочці кінець, а хто слухав – молодець!